Учитель, що мені робить?
Так, що почнемо. Для початку є м'ясо. М'ясо. Що треба робити з м'ясом, дядьку?
Жарити.
Жарити то понятно, а для початку його треба відбивати.
Вибити. Його треба відпиздити. Наєбашить.
Вибити всі соки з нього. Так що, пішли, хлопці, дивись, дядько, оце не гладеньке, гарненьке, а ти отак. Клоц, пойдет. Клоц, а ну, дядь, бля, ти дивись, його аж порвало, його порвало, бідняшечку. О! І отак і пішов, і так і пішов. Оп, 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 оп. А как сюди, двушечка, двушечка піде. Отак. О! Соус. Соус. Соєвий соус ви маєте? Ні, ви, мабуть, не бажаєте соєвого соусу, але я бажаю. Дядьку, треба соєвий соус. Де мій соєвий соус? А, все. Так а що там з соєвим соусом? Дядьку, де мій соєвий соус? А, поїхали далі. Щик. Один заникає на заначечку. Поїхали далі. Що це таке? Суші хуюші? Перчик, потрібен перчик. Гарний перчик. О! Ні, о, мелений чорненький перчик. А ну дорожечку оціні.
Зараз. Перевіримо, який.
На якість. Перевірка на якість. Єбать.
Пойдет. Пойдет.
Пойдет. Теперь. Дивись, отак от посипаємо його перчиком. Посипай перчиком, дядьку, посипай. Єба. Піде. Перець чітко. Дядьку, тепер. Що ми робимо далі?
Ніхуя себе, оце ввалил, ебать.
Так, продовжуємо далі, любі мої друзі. М'ясо, соус, якась зеленчуха, цибуля, чесночидло. О, дядьку, ти з нами, дядьку!
Йоу.
Поїхали. Далі. Поперчили. Соєвий. Наливаємо соєвий у гарну тарілочку.
Чикс. Наливай, дядьку, я тобі трішечки залишив. І будемо оце все тут вимачувати. Це вимачувати його, вимачувати. Так от чикс, чикс, вимачуємо. Вимачуємо. Воно таке смачне буде. Буде дуже гарне, смачне, вимачуємо. Ти що собі діджея накрутив, дядьку? Ти великий діджей? Так, м'ясо замочили. Все, огонь. Далі. Далі нам потрібна цибуля. Ну, до цибулі дойдемо. О. Дядьку, чеснок. Чеснок. Ось твій чеснок, ось мій чеснок. Чеснок можна робити різними способами.
Стоп.
Touch. You. Right now.
Так. Ну що, мої любі друзі, ви бачили, чесночину ми начистили. Тепер це все треба з м'ясом отак змішати його, так брати чесночиночку. Бачите, чесночиночка? А, сука, як ж вона пахуче. І отак з м'ясом ми його змішуємо. Змішуємо. Но цього мало. Нам потрібна ще цибуля. Цибуля та зеленчак. Без цього ніяк. Ще трішечки ти навчишся, як я отак робити, отак.
Йо. Йо. Копай.
Дядьку, нам потрібна сковорідка.
А?
Сковорідка, без неї ніяк.
Сковордалка?
Сковордалка, то є так. Де моя сковорідка, дядьку?
Сковорідка твоя?
Я не бачу сковорідки.
Зараз підійде, я тільки півчаса оплатив.
Дядьку, о, то є так, це вона. Олія. Без олії нам нікуди не діти.
Та я їбав би так жить, нахуй.
Потрібна олія, дядьку.
Олія. Оця? Чи не оця, нахуй?
Наливай, дядьку, я тобі довіряю. Наливай. О, є.
Я тебе бачу.
Підшамай.
People are still having sex.
People are still having sex, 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 sex.
Девочки танцуют, ах, ах, мальчики, смотрите, ух, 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 ух,
Время для переворачивания Микеланджело во сне.
Як же воно смачно скварчить, дядьку, як же смачно воно скварчить. Оу, є.
Це просто невероятне відчуття перевертуша на сковоріджі.
Перевертуш.
Ну і тепер, любі друзі, наша страва в'єтнамське відро під костром з картопляної ветчини готове, то ми можемо приступати до їжі. Ну.